Одного вечора в лісовій хатинці зайчика Стрибка запахло чимось смачненьким. Він миттю заскочив на кухню. Саме там метушилася мама зайчиха.
А, матусю, а що ти готуєш?
Запитав Стрибко, облизуючись. Вечерю, зайчику. Будуть овочеві оладки, морквяне пюре і запечене яблучко з медом. Очі Стрибка загорілися.
А, а можна я допоможу?
Мама усміхнулася. Звісно. Почнемо з моркви. Потреш її ось на цій терці. Тільки обережно, з лапками. Стрибко старанно натер цілу гірку моркви. Потім він мішав тісто для оладок, обережно сипав борошно і підраховував ложки.
Одна, дві, три. Ой, мамо, я став рахувати краще завдяки кухні.
<laughs> Готування – це теж навчання. Потім Стрибко викладав яблучка на деко і змащував їх медом. Його лапки липли, носик блищав, а вуха час від часу падали прямо в миску. Коли вечеря була готова, мама поставила все на стіл.
Це найсмачніша вечеря у світі.
Сказав Стрибко, хрумкаючи оладку, бо зроблена з любов'ю і лапками помічника, ніжно відповіла мама. І з того часу Стрибко часто допомагав на кухні, бо зрозумів, коли готуєш разом, то стає не тільки смачно, а ще й весело, затишно і дуже тепло на душі.